Сьогодні субота. Усі люди працюють, відпочивати будуть завтра. А ми сьогодні поєднаємо все. І відпочинок, і працю. Доброго дня! Ми вас вітаємо на своєму каналі. Учора Сережка побурив грядки, розробив. Погода у нас суперова, сонечко, трошки хмарки, але підпарює. Мабуть, хоче дощ бути.
Теплий день хороший.
Теплий, хороший день. Ти що робив? Ярочки ми цього року вирішили пробити прямі, суцільні.
Заправив перегноєм, а тепер от
Розкисляєш.
Розкисляю.
Закислили, тепер розкисляємо. Ну, не зовсім закислили, тому що у нас компост, а не гній великої рогатої худоби. Все, ми зараз додали компосту, тепер попілу. Зараз посиплю трішечки амофоски, щоб працювали корінці фосфорних добрив. Додамо. Напор хороший водички. Вода не холодна з бочки, та? Вона трошки прогрілася. Що ти кажеш? Відкрила повністю. Я бачу, що нормальний напор. З системи холодніша буде. Заливай так, щоб аж бульбашки були багато. Ми його не будемо потім поливати. Я йду вже буду микати перець. Дивися, Сережа, там у мене той ящик, що перевернувся, змішаний. Я, напевно, його в перший рядочок посажу, той змішаний. Кущів 40, мабуть, буде. А в другий вже буду садити якийсь сортовий.
А на помідори ти теж поливаєш зараз? Ага, хорошо. Тоді я йду перець уже микою, а помідори пізніше. Можна подумати, що ви ніхто нічого не їв сьогодні, всі коло вогню.
Не знаю, я попила в 10 часов чаю.
Чекаємо приготовлення, коли буде готове вже.
З хлібом, з яйцом пожареним.
А кашка сьогодні що, відсутня була? Мені аж страшно заходити після тебе в цей город так рівненько.
Стараюся.
Ти як на маркшейдера вчився.
Маркшейдер, не маркшейдер, а тракторист. Механізатор. Так, вроді би рівно. Починаємо засипати.
Ти бачиш, там на горбочку вже дощ іде?
Не бачу, у мене нема такого зрення, щоб я ж на горбочок бачив. Ой. Так, а тут, мабуть, під самим не садити.
Ні, перець буде.
Аж тут то.
Ні, все нормально, все буде, там йому достатньо. У мене просто не буде помідор на той ряд. Ще цей, ну попробуй ще рядочок вдарити.
Ну що? Да, рівно, хорошо, гарно. Ми працюємо, все.
Ми все працюємо. На сьогодні все, засаджую цих два рядки і досить. У мене просто росада ще не готова на ці нижні шпалери.
Оці, що раніше висаджені, вони себе нормально почувають. Хорошо.
Нормально, бач, стоять, хорошо.
Да.
Вони загартовані були на вулиці вже нормально. Хорошо залили і нормально. Це там Айвенго, Айдар і Чері КС 395.
А тут?
А тут Толстой і Спенсер пару корчиків. І два, не знаю, змішані якісь два куща.
Угу.
Ротунда теж перемішана. Геркулес, два перці моїх, жовтий один. І ротунда.
Що ми ще будемо досаджувати донизу?
А донизу тут уже, мама дорогая, все, що Ні, не збор.
Зборна.
Там дуже багато. Там є мікадо, червоний, розовий, волове серце трьох кольорів,
Ну, всього потрошки.
пузата хата, батяня, шапка Мономаха, гібрид Тарасенка, Дебарао. Коротше,
Коротше, як достигне, тоді побачимо. <laughs> Що ж.
я не знаю, чи поміститься на два рядки. Ну, я побагато не буду. І низькорослі. Там у мене є примадона, загадка, банани. Багато є.
Хорошо, давай тоді. Работай.
І зараз розмотаємо капельку, ту, що Володя приніс, розділимо на двоїх. І на сьогодні ми молодці, да? Полити тепличку. Може, полити теплицю, поки я досажу? Чи ти не встигаєш, мабуть?
Та чого ж не встигаю? Я зараз полью.
Хорошо залити повністю її.
Хорошо рядком висаджувати так, да?
Рядком дуже добре.
Удобніше, як гніздами, да.
Да, зручніше набагато. Так, контрольор прийшов. Нормально, подивися, це ти взяв оцей новий розпилитель.
Ну да.
Вчора еле я його настроїла.
Він отлично бризгає, дивись.
І кукурудзка, подивися, вискакнула вся враз. Ти знаєш, що щось кавуни і огірки повільно ростуть.
Чого? Пішли в
Ночі холодні, пішли в рост. Не, вони обично ростуть швидше.
Ну, було холодно.
Холодно, холодні ночі, холодна земля.
Ми ще висаджувати зараз не будемо, ну через недільку.
Через недільку. А Ілля вже сьогодні бачила, стелили. Пленку вже будуть садити.
Може, вони будуть насіння висаджувати?
Ні, казала Аня, що в них теж росада, і вона раніше садила. Ну, вони небагато, вони метра три пленки, мабуть. В холодочку вона і помідори вже висадила всі.
Ми ті не заїдаємо, що висаджуємо.
Багато, багато, ми багато садимо. Це для нас трошки забагато, але хай буде. Бачиш, потепліло і салат пішов в ріст.
Ти підсаджувала тут огірки?
Да, там чогось вони, ну, земля, я б не сказала, що холодна, в теплиці жарко, чого воно так повільно сходить, я не знаю. Огірок же ж має швидко, на третій день вже має проклюнутися. І ти знаєш, що на вулиці кабачки теж, ті, що я сіяла в землю, не сходять.
Щось як малувато огірків трошки.
Не малувато, тут 46 чи що гніздів, то забагато даже.
А що ти кажеш?
Хай одна рослина дасть 2 кілограма плодів, то майже 100 кілограм ми маємо їх з'їсти.
Що ти кажеш, настраювала цей пістолет?
А вчора чогось було відкручено і вирвало два рази у мене шланг.
Дивися, отлично росте.
Да. Я його прикрутила і дуже гарно розпиляє. Я йду зараз у ті ящики, розмішаю корнівін. Щось мені не подобається корнева там. Холодна була земля, і вони пішли вверх в тепло, а в корінь зовсім не пішли. У парничкове коріння суперове, а в ящичках ні. Я зараз розмішаю, десь у вівторок висадимо решту. А тоді ще поробимо, що поробимо, і поїдемо сьогодні трошки, може раніше, бо вчора дуже ми пізно. Ось уже і сьогоднішній день добігає до кінця, вечеріє. Ми зараз залишки свого обіду повечеряємо, вип'ємо компотик. В обід ми пили каву і чай, кому хотілося. Так що на вечір ми вже вип'ємо лише компот. Це буде наша вечеря. І попрямуємо додому. Що я вам, друзі, скажу? Кому сумно жити, в мене є гарна порада. Можете купити на двоїх 1000 метрів крапельної ленти. Півдня будете ділитися. Це сьогодні ми робили з моїм чоловіком. Брат хитрий, лишив рулетку на 50 метрів і бабіну. Каже, ви маєте час. Ну ось і ми сьогодні зайнялись. Але помідори і перці половину висадили.
Ми самі собі аж сподобалися. Так що всім до побачення, мирної ночі вам, гарного здоров'я міцного і найшвидшої нам перемоги. Пташки співають, все так затихло вже. І будемо ми потихеньку їхати додому. До побачення.